Микола Борщуко більше 40 років працює на Феді, має учнів та навчає їх виготовляти деталі для залізниці. Сьогодні за свою працю отримав подяку та вже не першу. Я не представляю, робота без заводу. житті. Ви знаєте, навіть вихідні буває на вихідні, День два на роботу хочеться. Подякувати за плідну працю за золоті руки машинобудівників, привітати їх з професійним святом, приїхав мер Харкова. Кожен третій житель міста Харкова – машиностроїтель. Харьков машиностроительный центр, научний центр, культурний центр. І ті інноваційні інвестиційні составляющие, які здесь представлені на вашому підприємстві – Это яркий примір всім тим, хто думає о производстве, о будущем. Ми наращуємо об'єми производства, реалізації і вносим, звісно, достойний план розвитку не тільки нашого города, а развитие, України. І найголовніше, ми И самое нашим трудящимся создаем. Даємо роботу, даємо заробну плату. А це поповнення бюджета города, то поповнення поповнення бюджета нашої страны. І на досягнутому каже Олександр Жданов, не зупиняться. Продовжать роботу з модернізації виробництва, дбатимуть про пакет соціальних гарантій для трудового колективу і відкриватимуть для кваліфікованих харків'ян нові вакансії. Івенія Кутнова, Віктор Нездрачов, Харківські звістя.